Активатор клітин від компанії LiveGood, який випромінює терагерцові хвилі. Сьогодні хочу з вами поділитися статтєю лікаря Віктора Тетюка, який пише про цей пристрій, який сам його використовує, має вже результати. Що ж це таке? Цей пристрій, активатор клітин від компанії Whieda, є абсолютно безпечним, має швидкий результат та є доступним. В цій статті він розповідає про свою колегу Тетяну, яка працює біофізиком, і вона ділиться результатами і своїми спостереженнями за терагерцові випромінювання. Терагерцові випромінювання – це, це хвилі довжиною від трьох до нуль цілих три десятих міліметра. Вони розповсюджуються в шкалі між ес ве че випромінюваннями та інфрачервоним випромінюванням посередині. Далі приводиться стаття, наскільки наше оточення, в якому ми живемо, впливає на наше здоров'я. Наприклад, розглядається карликова береза, яка виростає в тундрі лише двадцять п'ять сантиметрів і живе двадцять п'ять років. Там мало світла і тепла. Потім друга картинка – це в тропіках, де самі найкомфортніші умови для розвитку. І отут уже сто метрів і живе тисячу років. І останнє – це коли пустеля, коли ми маємо багато світла, тепла, але недостатньо вологи. Це теж не призводить до розвитку, так і нашим організмом. Коли ми маємо сприятливі умови, ми все для цього робимо, ми живемо набагато довше і є здоровішими. Потім про що йдеться, було два експерименти двох пацієнтів, на яких виконувалося дослідження. Тут далі підуть картинки з двома пацієнтами, і з ними відбувалася імпульсна діагностика. Перший пацієнт – це Оксана, їй сорок сім років. Вона медична сестра в інфекційній лікарні. І після нічної зміни, коли людина вже попрацювала, а я працювала ночі і знаю, що таке працювати, це настільки важко. Зробили діагностику, і потім через двадцять хвилин після діагностики була проведена процедура активатором клітин. І ми бачимо результати. Перший знімок – це знімок головного мозку.
І функції головного мозку ми бачимо зліва, це буде червоний такий весь, і після активатора вже кольорова гама змінилася, більше голубого, зеленого. Потім знімок хребта до і після дуже видно. Біологічне поле. В першому знімку двадцять один відсоток, на другому сімдесят вісім відсотків. Просто колосальні зміни. Далі біологічний вік. Різниця в першому на дев'ять років більше, на другому на дев'ятнадцять років менше. Просто колосальна. І загальна картина здоров'я з двадцяти одного відсотка до сімдесяти восьми відсотків. Для порівняння було взято ще одного пацієнта. Це Вадим, йому сорок п'ять років. І бачимо головний мозок до і після. Потім вікова категорія сорок п'ять років показало сорок дев'ять, а після активатора уже тридцять п'ять. Аура теж тридцять шість і вісімдесят два відсотка. І здоров'я з тридцяти шести на вісімдесят два. Просто колосально. Потім ще було дослідження на онкохворих, але другою методикою було запропоновано нанотехнології, біологічно активні добавки, також десять тисяч кроків, лімфодренаж, вода, а також різні вітаміни, пептиди для імунітету. Далі розповідається стаття про вільні радикали, наскільки вони шкідливі і важливість вживання антиоксидантів, які допомагають нейтралізувати вільні радикали. І остання фотографія, зараз я вам збільшу, це результат пацієнтки, в якої папіломавірус, от виросла папілома, і буквально після двадцятихвилинної процедури, потім, що відбулося, як ви бачите, просто вона вже підсохла, почорніла і відпала взагалі. Для цього люди звертаються до косметологів, і вони вже операційним шляхом, заморожування чи різними методиками видаляють ці папіломи. Але можна піти іншим шляхом і використати активатор клітин.
Тому ось така коротка стаття про активатор клітин, що це таке, які він дає результати. Далі буду знімати ще більш докладні відео про інші результати, за допомогою яких можна вирішити проблеми зі своїм здоров'ям.